А можна з тобою назавжди, так міцно узявшись за руки, забути про всі негаразди, не знати ніколи розлуки? А можна, щоб посмішка щира і серце розмовам відкрите? Я б навпіл усе розділила, в коханні б життя лиш прожити. І вже коли сивиною покриється моє волосся, тихенько скажи за спиною: кохана, нам це вдалося. Вона у спогади твої ввійде без стуку, торкнеться там, де вже, здавалось, зажило. Ти на плечі відчуєш її руку, неначе ангела повітряне крило. Відчуєш шлейф парфумів, смак помади, торкнешся шкіри ніжної, мов шовк. Ти так хотів над нею мати владу, а вона з тих, хто прагне лиш розмов. Ти скрізь шукати будеш її очі, вертатись вмить, коли були разом, і цілуватимеш у снах її щоночі, в надії, що колись зустрінеш знов. Впасти б у твої обійми, заховатись від усього світу. За туманами й горизонтами залишилось наше літо. Тихим подихом і прохолодою наступає осінь на п'яти. Насолоджуватись свободою чи просто тебе кохати. Ми змінюємо місто, квартири, людей, ламаємо стіни і душі. Несучи з собою сотні ідей, до світу стаємо байдужі. На серце, буває, чіпляєм замок, ключі від нього викидаєм. Так часто життя дає нам урок, так рідко його помічаєм. Я не можу тебе забути, але мушу тебе відпустити. Я не знаю, як мені бути, я не знаю, як із цим жити. Кожен дотик до мого тіла, кожне слово твоє важливе. Я нікого ще так не хотіла, як того, хто вернув мені крила.